Фізкульт, привіт! Пропоную вам позайматися спортом разом із моєю помічницею. Мерщій з нами спортом займатися.
Увага, кроком руш! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Руки на поясі, йдемо на носочках. Спинка рівно. Крокуємо. Рухи чіткі. Йдемо, як важкі-важкі ведмедики. Руки в сторони, пальці зімкнуті. Крокуємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Біжимо бистро, бистро, бистро. Поїхали. Крокуємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Сьогодні ми з вами будемо вчитись ходити по мотузці, по колу та прямо приставним кроком, приставляючи п'ятка, носок, п'ятка, носок. Також закріпимо свої уміння повзати між предметами та стрибати навколо себе на двох ногах.
Вихідне положення, руки на поясі. Йдемо по мотузці, приставляючи п'ятка, носок, п'ятка, носок. Тримаємо рівновагу, спина рівна. Слідкуємо за осанкою тіла. Вихідне положення, руки на пояс. Йдемо по мотузці, яка лежить прямо, приставляючи п'ятка, носок, п'ятка, носок. Спина рівна. Вихідне положення. Стоячи на колінах, опираючись на кисті рук, повземо змійкою між предметами. Стрибки навколо себе. Вихідне положення, ноги зімкнуті, руки на поясі. На двох ногах стрибаємо навколо себе.
Пропоную вам пограти в гру «Найди предмет». Пропоную вам пограти в гру «Найди предмет». Бистренько біжимо і знаходимо предмет червоного кольору і біля нього два рази стрибаємо. Біжимо і знаходимо предмет зеленого кольору Біля нього два рази присідаємо. Молодці.
Отже, сьогодні ми з вами навчилися ходити по мотузці, приставляючи п'ятка, носок, п'ятка, носок, закріпили свої уміння повзати між предметами та стрибати навколо себе. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!